Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати у гру, там, де я буду прокачуватись на велосипеді. І будемо ми починати з ось цього. У мене є вже одна перемога, бо я прокрутила ось такий от спінчик, і зараз тут ще буде скоро подаруночок. От, 4, 3, 2, ой, 1. Так, і що в мене випало? А, тепер я швидше. Ура! А. Так, біжу собі, значить. Ладно, поїхала. О, до речі, а ви катаєтеся на велосипеді? Чи вмієте ви це робити, чи хочете навчитись? Мені це дуже цікаво. Ось, вже мені дуже скоро. Але це так тільки виглядає, а насправді це не так. Ось, давай, покажи. Так, давай, поїхали. Може, я туди встигну. О. Тільки як я доберусь до фінішу, я вже знаю, що я буду з самого початку все проходити, і мені було дуже це повільно. Я точно не встигну. Та ну, ну добре, яєчко собі хоча б візьму. Сама казала, що не буду ще тратити, хоча я, може, і такого не казала. Так, випала мені собачка. Так, зараз я її одягну. Так, де моя там собачка? Ось. Плюс вона мені буде давати лише плюс. Ну, все одно хоча б швидше стало. Ой. Ну, добре. Біжу я отсюди. Тут не можна стрибати. Капець. Ну, добре. Це вже прям дуже важко. Ой-ой. Я вже натискаю на кнопочку, щоб стрибати, але я все одно ж не можу. Добре, якщо я вертаюся, бо мені не подобається. Мені тут просто робити, може, я туди встигну якось. Воно зараз буде зникати. Так.
Давай, давай, давай. О, ні, не встигла. Так, ну то що ж мені зараз робити? Може, тут вже є якісь. О, ще і це може. Вау, я тепер буду швидше. Ну, це я ось сюди. Ой. Так, ой, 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 я можу впасти? О, добре, що я не можу впасти. Краще отак, мені так було зручніше. Ой, ой, ой. Побігли сюди. Так, от ще трошечки, ще трошечки, ще зовсім трошки. Давай, давай, давай. Ні, все одно чомусь не встигла. Ну, коли вже там можна буде щось забрати? О, тут вже скоро можна буде. Ура! Давай, давай, давай. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Ура! Плюс 250. Добре. Побігла. Я вон. О. Добре, а сюди, значить. Ой-ой-ой. Може, зовсім трошки. Але я не хочу, щоб мене сповільнило. Ну, це хоча б плюс одна перемога. Давай, давай. Я не можу. Ой, чому, чому? Ще трошки, ура! Я змогла. Далі. Ой. Ось, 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 ще зовсім трошки. Ні, я вже, подивіться, як я вже коротше швидко, але все одно не можу я. Що? Чекай. Що? Дівчинки якісь. Ой, ой, ой. А, ні, сталося. Мені стало, що в неї такий чубик є. Ось. Ну добре, поїхала я назад, а то мені це ще занадто важко. Ой, ой, ой.
Так. Ще трошечки. Ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Давай. Ще трошки, ще трошки, зовсім трошечки. Ой. Плюс одна перемога. Так. Але я тепер дуже-дуже і дуже повільно. Ви тільки подивіться, наскільки я повільна. Добре. Сюди піду. Давай, давай, давай. О. Я з кожною секундою стаю швидше. І це добре. Так, який зараз випаде? Ой, ну все. Зато хоча б швидше я все одно стану. Так, ой-ой-ой. Так. Я точно не зможу це якось пройти. Але мені вже дає більше ось цього прокачування. Чи це мій дотик так робить? Ну добре, я буду натискати, може, це допомагає. Угу. Так, реально, це моїм дотиком. Ну, все. Ой. Що таке? Вони цілуються? Господи. Так.
Унітаз так сильно скрипить. Унітаз.
Натискаю.
Сюди.
Ну, покажи.
Не сильно? Провірити ще раз?
Я не знаю, чи скрипить.
Так. Перевіримо. О, я вже дуже швидко. Добре, буду ще прокачуватись. Давай. О, вже можна і зробити спіну. Ура! Я тепер швидше. Тут є якась так. А, я вже це забрала. Ура, я тепер дуже швидко. Добре. Куди ж я хочу йти? Ну, я все одно не настільки швидко. Ну добре, буду досі натискати. Натискаю, натискаю. Угу. Так же це важко. Але я роблю це і роблю, поки не зможу.
Так, уже 550 11. Так. Так, як я вже стала. О, я вже швидше. Вона побігла. Так. Далі. Я сюди всі. Клас. Давай. Ти така швидка. А тільки така повільна. Слухай, ти стала. Так, я тепер знову така повільна. Ну, хоча б було збирати отак от. Самим дотиком. О, зараз я добіжу туди. Так. І давай. Котик. Зараз я його собі візьму. Візьму я і того котика сюди. Він вже плюс 6. Ой. Де це? Що це? Що це? Нічого не розумію. О, це ж перший тут. Ні. Я тут буду цілу вічність. Так, давай, давай. Тут стільки часу. Так мало. Давай. О. Добре, що я там не була. А то мені вже дуже було там важко. Що це? Ну, це нічого. Може, вже якісь і подаруночки є? Ні. Так, Хочу я ось. Я взагалі тут не буду стрибати. Подивимося, наскільки я швидко впаду. О, ні, я не хочу не стрибати. Що? Я стрибаю? Ну, окей. Куди? Так. Може, я. Ой, ні, можна говорити. О, вже є подаруночок. Забираю. Давай, забирайся. Вау. А що це стало? Буду знову прокачуватися. О, ой. Я буду прокачуватися. Я буду прокачуватися. Знаєте? Ой. А ось. Я буду прокачувати, тут собі стояти і прокачуватися. Та що ти тут стала? Ну добре. Я не хочу, щоб мене інші вважали. Ой. Ну, з ким не буває. А, і в повітрі. <laughs> Ото баг в мене стався. Ну, добре. Так. Скільки там уже мені натискати треба? Ну, натискаю, поки не буду. Ого, я вже дуже швидко. Ось бачите, скільки я вже, бачите. Отут от. Бачите, скільки вже. Ну, класно, так, класно. Вай, вай. Я вже настільки швидка, що я себе просто зупинити не можу. Так, натискаю, натискаю. Добре. Поїду я ось. Поїду і поїду. Так, зараз я буду дуже повільна, на жаль. Але це заради перемоги. Давай, давай, давай. Ну чому саме ця штука з'являється на ці перегони саме тоді, коли в мене дуже, дуже маленька кількість швидкості? Що тут таке? Нічого не розумію. Тягну я її.
Одягнула, я вже стала трошки швидше. Але так, куди ж мені піти? Ну добре, зустрінемось тоді, коли вже буде в мене багато швидкості. Я ставлю на паузу. Так, ви пам'ятаєте, яка я була повільна? А тепер подивіться, яка я зараз. Швидка, звичайно. Я ж не хочу тут бути, що потім я була повільна. Буду я поки буду я знову клікати, поки не з'явиться штучка. Добре. Буду клікати. Це мені вже дуже набридає, але я заради того, щоб... О, стоп, я натиснула на no, чи я сама не знаю. Ну то я вже не зможу тут пройти цю штуку, цю перегон. Але я так хочу. Ну, буду чекати, поки можу. Так, таки м'яч. Що, пети? Походу. Ну, то є тут. Тут нема, тут нема. Таких петів тут нема ніде. Тут нема. Тут нема. Що ж тут таке у нього? Ой, він що, здається, вийшов. А ні, він тут. Дивно. Ну, добре. Коли вже нарешті ця штучка з'явиться? Я так цього чекаю. Ну, поки ніхто не встигне, то таймер, напевно, не закінчиться, тоді і не з'явиться. Треба було собі просто тут що робити. Та йой, що таке? Що таке? Дуже дивно. О, ай! Який ж він повільний. Він теж дуже повільний. Ну, добре. Так, скучно. Ну, добре. Поставлю я знов на паузу і буду чекати, поки вже з'явиться штучка, коли можна було натиснути на Yes або No. Ну, я, звичайно, натисну на Yes.
Так, ось вже появилась ця штучка. Я натиснула Yes. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали! Я вже дуже хочу туди. О! Чому воно такі? Та то не чесно. Я ж така повільна, а воно таке. Навіть зато мене нікого нема. Капець. Я така повільна. Піду я звідси. Мені це не тут. Чому я завжди не можу? Ну добре. Всім па-па. І зустрінемось ми у наступному відео.